Привіт! У нас похолодало на Херсонщині. Вранці до нуля, днем не більше плюс десяти. Це вже третій день холода. В теплиці, як бачите, прямо дощ. І за те, що велика різниця між теплицею і вулицею температур, навіть друга плівка не спасає. В теплиці, можна сказати, що йде дощ, хоч на вулиці сонце. Ну, воно із-за того, що на вулиці холодно, а в теплиці тепло, дуже сильно збирається конденсат. І в теплиці з плівки прямо дощ капає. Ну і за цього трошки є проблема. Дуже велика сирость в теплиці, навіть не дивлячись на те, що я зараз поливаю через день і взагалі потрошки. Лью буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин через день. Все одно в теплиці страшне, що робиться, і не допомагає навіть вентиляція. Вікна відкриваю, сильно їх не виходить відкрити, бо холодно на дворі. Відкриваю, скільки виходить, вмикаю вентилятори, щоб трохи тепліший, теплий воздух дув. Можна сказати, що топлю днем, коли тепло, щоб трохи підсушити, але ну, настільки висока влажність, що не виходить їх висушити. І появилась проблема сіра гниль. Гниє кінчики огірка. Вчора ще було не критично, але сьогодні вже сильніше гниє. Мабуть, не буду я поливати дня три, щоб підсушити добре. Ну і приходиться побризкати. Побризкати приходиться. Від сірої гнилі, звісно, краще свіч, але це дуже дорого, а зараз ну, заробітки такі собі. Тому бризкаю Топсін М. Ну, там не дуже підходить, але в інструкції пишеться від сірої гнилі теж, ну, профілактика. Ну, сподіваюся, що трошки допоможе. Побризкаю, добре підсушу. Ну, одне хоч добре, що ну, це такі маленькі огірки, а великі поки ще не трогає. І з тієї сторони, де не сонячна, сильніше. А з тієї, де сонячна, то не так, де-не-де тільки попадається. А з несонячної це такі маленькі огірки, я їх, в принципі, пообриваю. І, ну, ще щось, може, одіб'є, встигне відбити, якісь нові повиростають. Звісно, вже не так. Там та сторона дасть, як хотілося б, але вже що є, то є. Такі справи. Погода <laughs> не, не запитує. У нас завжди так, або літо, або зима. У нас немає нормальної погоди.
Вітри дули, було сухо, тепло, то було нормально в теплиці. А зараз вітру нема, плюс холодно. Як не одне, так друге. Вітер дув, рвало теплицю, там рятував її, проволоки натягував. А тепер друга проблема. Похолодало і так як огірок вже виріс майже до шпалери, вентиляції не вистачає. Ну, чуєте, так, як тут дощ іде. Може на кам... ну, не чути на, на відео, ну, мені добре чути. Вентиляції не вистачає і оце така проблема. Це один із мінусів, коли рано садиш огірок. І чим раніше садиш, тим більша проблема. От бачите, прямо на кущу ось огірочок і вже пішла гниль. Це вже все. Буду завтра, післязавтра обривати трохи знизу листя, щоб ну, більша вентиляція була. Якось буду виходити з цієї ситуації. Дякую за перегляд. До побачення.